Привіт. Привіт! Зараз буде урок з української мови. Будемо читати. Читати. Будемо писати. Писати. Тема уроку звук А. Позначення його буквами А велика та А маленька. Маленька буква А та написання рядкової букви А. Тож, дітки, цю букву ми читаємо, а цю букву пишемо. Так, дактилюємо, а цей звук А говоримо. Давайте разом скажемо А. Молодці. Є багато слів, в яких пишеться А. Наприклад, акула. А є на початку слова та у кінці слова. Машина. Машина. Також є А усередині та у кінці слова. Апельсин. Апельсин. А стоїть де? Так, на початку слова. А що це таке? Так, називається вода. А також є і стоїть у кінці слова. Тож ми вже можемо говорити та читати А. А як же пишеться літера, маленька літера А? Зараз будемо дивитися та вчитися.
А велика ми бачимо і А маленька. Ці літери ми пишемо. Читаємо, пишемо. Вони різні. Тож А складається з двох частин. Овал та похила лінія. А зараз уважно подивіться. Давайте разом напишемо у повітрі. А, а тепер носиками.